Отже, давайте з вами розберемося іще з кількома завданнями. А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один, куб. Він у нас є на зображенні, але нас одразу просять перемалювати його у зошит. І далі там щось будувати. Почнемо з того, як же нам побудувати куб. Якщо вмієте, чудово прогортайте відео, якщо не вмієте, зараз вас навчу. Отже, щоб нам побудувати гарно куб, нам потрібно спочатку намалювати паралелограм. Абсолютно неважливо, якої довжини ви берете сторони. Да? Основне ваше завдання – це побудувати паралелограмчик. Так, я постараюся зробити це рівненько, але не обіцяю. Такс, такс і такс. Це буде наша верхня грань нашого кубу. А далі нам потрібно від кожної точки, це і будуть наші точки А один, Б один, С один, Д один, від кожної точки спуститися на певну кількість клітинок вниз. Оберіть, скільки вам клітинок подобається. Хочете п'ять, хочете десять, хочете вісім. От скільки клітиночок вам подобається, настільки клітиночок вниз ви і спускаєтеся. Я беру просто рандомно, я їх не рахую. два, чотири, шість, вісім. Мені здається, в мене вийшло вісім клітинок вниз. І тепер я від точки А один спускаюсь на вісім клітинок вниз, від точки Д один спускаюсь на вісім клітинок вниз, від точки С один спускаюсь на вісім клітинок вниз і від точки Б один спускаюсь на вісім клітинок вниз. Але є маленький нюанс. Ось це ребро Б один Б, бачите, воно у нас тут штриховкою. Це означає, що ми його не бачимо, тому що нам передня грань е, його закриває. Тому воно у нас має бути штрих-пунктиром. Не проблема, робимо його, не то зробила штрих-пунктиром, робимо його штрих-пунктиром. Текст є. Але це ще не все. Ось тоді, коли ви спустились на вісім клітиночок вниз, ви отримали тут точки А, Б, С і Д. І вам тепер потрібно їх послідовно з'єднати. Тобто провести відрізочок А Д, відрізочок Д С. І знову ж таки, ось цих два ми не будемо бачити. А Б і Б С у нас будуть штриховкою. Ось так у нас виходить куб. Нічого складного в побудові тут немає. Добре, а ми з вами перемалювали цей малюночок, і нам треба ще поставити точки К і Л. Точка К належить ребру А А один, десь де завгодно, ось тут ми ставимо точку К, де вам подобається. І точка Л належить ребру Д Д один, десь ось тут точку Л. Все, дві точки ми взяли є. Далі, що ми робимо? Нам потрібно перемалювати і побудувати точку перетину прямої К Л. У нас її поки немає, зараз ми її проведемо. Ми почнемо із відрізка, але потім, можливо, будемо його трішечки збільшувати. Проводимо відрізочок К Л.
І нам треба знайти його перетин із площиною А Б С, тобто із нижньою площиною. Повертаємося до наших чудових фігур. От уявіть, що у вас є ось тут точка і ось тут точка. Да? На передній грані у вас дві точки. І вам потрібно побудувати, де ця пряма перетне нашу нижню площину. Ми пам'ятаємо, що нижня площина у нас нескінченна, вона може збільшуватись як далеко. І так само наша пряма не має ні початку, ні кінця, і ми можемо її продовжувати. Тому наше завдання – продовжити пряму ка ель. Але, як бачите, поки пряма ка ель, так здається, ніби вона отут в точці С перетинає, але вона не в точці С перетинає, тому що ми можемо продовжити площину. Яким чином? Якби я продовжила свою площину ось тут, да, оце би все була нижня площина. Де би вони перетнулися? Вони би перетнулися от в цій точці. А що це за точка? Це точка перетину прямої А Д і прямої К С. Тобто, по суті, нам не потрібно продовжувати площину. Нам достатньо продовжити пряму. Ми під лінієчку беремо і продовжуємо пряму А Д, і там, де вона перетнеться із нашою прямою К С, ми отримаємо, нехай це буде точка Х. І що таке точка Х? Пряма К Л в перетині із площиною А Б С утворює точку Х. Все, першу ми зробили. Також нам потрібно побудувати, е, ну я не знаю, потрібно тут так само робити, я думаю, ви зрозуміли. Тут продовжили пряму К Л, да, продовжили пряму А Д, і от в цій точці, в точці Х вони перетнулися. Далі нам потрібно зробити перетин прямої К Л і площини А один, Б один, С один і верхньої площини. Угу. Тут алгоритм дій так само. Ми будемо продовжувати нескінченно далеко пряму К Л до тих пір, поки вона не перетнеться з площиною. А що таке площина? Площина у нас нескінченна і велика. Ми її можемо зробити більшечкою. Ось наш паралелограмчик, можна збільшити верхню площину. І ми побачимо, що вони перетнуться у нас ось тут, в цій точці. А що це, по суті, за точка? А це точка перетину прямої А один Д один і прямої К. Тому нам не потрібно продовжувати площину. Нам достатньо провести пряму А один Д один, і ось тут ми отримаємо точку, нехай це буде точка М.
Тобто пряма ка ель в перетині з верхньою площиною А один, Б один, С один виходить точка М. Максимально просто, нічого складного немає. Тут так само ви би мали просто продовжити ка ель, ну я це роблю без лінійки, ви це зробите під лінієчку, продовжити пряму А Д, і ось тут би ви отримали точку М. Є. І нас ще питають, а за якої умови вказані точки побудувати неможливо? Тобто, коли наша пряма ка ель не перетне верхню і нижню площину. Тут все максимально просто. Тільки за тієї умови, коли ка ель буде паралельна до нашої прямої А Д, тобто вони не будуть перетинатися ка ель і А Д, і коли наша ка ель буде паралельна до А один Д один. Ну, так як А один Д один і А Д і так паралельні, нам достатньо однієї умови. Або до того, або до того ка ель паралельна, а якщо паралельна, то вони не перетинаються, а якщо вони не перетинаються, то в результаті ми розуміємо, що е, до, до площини вона теж перетнутися не зможе. Ось така задача не важка. Ще дві задачки я підготувала додаткові, вони не обов'язкові до прослуховування, але вони задачі на доведення, тому хоча б не записуючи, послухати ви їх кілька хвилин можете. Так, площини альфа і бета перетинаються. От якраз таки почнемо з того, що ми з вами жодного разу не будували, як перетинаються площини. Ми таке зображення не вміємо робити, тому зараз навчимося будувати перетин двох площин. Зараз я собі аркуш в клітинку трішки менший зроблю. І будемо будувати дві площини, які перетинаються. Як це найзручніше зробити? Ми починаємо, знову ж таки, з паралелограмчика. Так, будь-який довільний, тільки я його в інший бік скошу, так буде просто гарніше. Ось один паралелограм, це якась наша одна площина альфа. А тепер наші дві площини будуть перетинатися по ось цій прямій. Тому, коли я буду малювати другу площину, я візьму від цієї точки, відступлю на дві клітинки вправо, або там можна навіть не на дві, можна на чотири клітинки вправо, і давайте на п'ять клітинок вверх. Відповідно, тут так само від цієї точки я відступаю на чотири клітинки вправо, два, чотири і на п'ять клітинок вверх. Десь щось я скосила, на чотири, ось так. На чотири клітинки вправо і на п'ять клітинок вверх. І тепер, коли я ці точки з'єднаю, у мене утвориться перетин двох площин. Щось на кшталт ось такого зображення. Ось воно, да? По оцій прямій вони перетинаються, ось наші дві площини, які перетнулися.
Є. Так, і ось ця друга площина – це наша площина бета. Тепер дивіться, що нам відомо. Площини альфа і бета перетинаються, ми ось цю пряму побудували, нехай вони перетинаються по якійсь прямій С. Так і напишемо, що альфа перетинає бета по прямій С. Ось ця біжевенька пряма – це пряма С. Пряма А належить площині альфа, тобто вона десь ось тут лежить в площині альфа, і перетинає площину бета в точці Б. Так, якось я будую довільним чином пряму. Ось так. Це наша пряма А і точка А. Далі пряма бета, пряма Б перетинає площину, належить площині бета і перетинає площину Б у точці Б. Ось так воно. Пряма Б і отут точка Б. Ось таке зображення. Єдине, що якщо вже прям дуже гарно робити, то отут би в мене мало би бути воно штрих-пунктирно. Отам би блакитну лінію ми би мали не бачити. Ось тут штрихи. Ну, це вже прям дуже, дуже гарне зображення, якщо ми хочемо. Окей, малюнок ми намалювали. Тепер розбираємося, що нас просять довести. Доведіть, що пряма А Б – це пряма перетину площин альфа і бета. Тобто, по суті, нас просять довести, що точки А і Б належать нашій прямій С, або, можливо, може бути якось по-другому. Так, ну що, ми з вами почали з того, що альфа і бета перетинаються по прямій С. І тепер дивіться, якщо наша пряма А належить або включається в площину альфа, і наша пряма А перетинає площину бета в точці А, то стовідсотково точка А належить нашій прямій С маленьке. По-другому ніяк бути не може, тому що якщо дві площини перетинаються і є точка, яка належить і одній площині, і другій площині, то е, ця точка буде належати нашій прямій перетину цих двох площин. Якщо я не помиляюсь, це якась аксіома, зараз точно скажу, щоб я вам не помилилася і сказала вірно. Ось вона. Це, е, да, якщо дві площини мають спільну точку, а вони у нас мають спільну точку, то вони перетинаються по прямій, що проходить через цю точку. Ось це і була наша аксіома четверта. Так, тут пишу аксіома чотири. І точно так само стосується прямої Б. Е, якщо Якщо а, то пряма Б належить площині бета, угу, тільки включається в площину бета, так, буду гарно писати, все те саме. І а, пряма Б перетинає площину альфа у точці Б, то єдиний можливий варіант, що точка Б належить прямій нашого перетину. Це та сама аксіома чотири. Відповідно, якщо і точка А належить площині С, і точка Б належить площині С, то е, вся пряма А Б належить площині, належить прямій С. Точка А належить прямій С, точка Б належить прямій С, то вся пряма А Б належить прямій С. Тобто пряма А Б і пряма С співпадають. Це одна і та сама пряма, що і потрібно було довести. Так, вроді би з цим розібралися. Угу. І ще одненька задачка теж тут у нас на доведення. Тут, до речі, цікавий буде метод доведення, метод доведення від супротивного. Я думаю, ви його чули, але про нього трішечки детально поговоримо. Від супротивного. Угу. Точка М не належить площині трикутника А Б С. Так, отже, у нас є трикутничок А Б С, і є якась площина, яку цей трикутник задає. Пам'ятаємо, що площина нескінченна, а трикутничок у нас десь обмежений. І є якась точка М, яка десь отут зверху. Взагалі вона десь далеко над цією площиною. Отут у нас трикутник, отут точка М. Окей. Доведіть, що прямі М А і Б С не перетинаються. Пряма М А і пряма Б С. Ми то розуміємо, що вони не перетинаються, да? О, палець догори, не потрібен палець догори. Ми то розуміємо, що вони не перетинаються, але як нам це довести? Ми будемо доводити методом від супротивного. В чому полягає метод від супротивного? Він полягає в тому, що ми беремо те твердження, яке нам потрібно довести, і робимо його протилежним, навпаки. Нас просять довести, що прямі М А і Б С не перетинаються. Нехай вони перетинаються. Нехай. Не так, не нехай, припустимо. Ось так буде краще. Припустимо, що вони перетинаються. Припустимо, що прямі М А і Б С перетинаються.
Якщо вони перетинаються, то єдиною можливою точкою, да, ось цього перетину, це може бути точка А, тому що єдина точка, яка належить нашій площині прямої М А, це точка А. Припустимо, що прямі М А і Б С перетинаються, тоді цією спільною точкою або цією точкою перетину, тоді цією спільною точкою є точка А. Іншого бути не може, тільки точка М А, бо пряма М Н перетинає площину альфа у точці А. Так? Тільки в точці А вона перетинає, ні в якій іншій точці вона не перетинає. Окей, тоді виходить, якщо М А і Б С перетинаються в точці А, що точка А перетинає, ну, належить прямій Б С, бо вона, точка А – це точка перетину М А і Б С, отже, вона належить і тій, і тій прямій. Отже, виходить, що точка А належить прямій Б С. А якщо точка А належить прямій Б С, то вона лежить десь ось тут. А такого бути не може, бо тоді трикутника не буде. Да? Тоді А належить прямій Б С, а, а це означає, що точки А, Б і С лежать на одній прямій. А такого бути не може, бо тоді трикутник А Б С не вийде. А такого бути не може. Ось ми прийшли до суперечності, тобто те, що ми припускали, не вийшло. А такого бути не може. Значить, так і пишемо. Прийшли до суперечності. Отже, наше припущення було невірне. А вірним буде те, що нас просили довести. Отже, наше припущення було невірним, а вірним є те, що прямі М А і Б С не перетинаються. Ось так. Тобто ось в цьому полягає метод від супротивного. Ми пропускаємо твердження навпаки, щось там розв'язуємо, щось там робимо, помічаємо те, чого бути не може, приходимо до суперечності і кажемо, що такого бути не могло. Ну, метод від супротивного доволі популярний, тому, сподіваюся, ви трішечки зрозуміли, що відбувається і як. Ну, сподіваюся, з домашнім завданням впораєтеся без проблем.